Як відчути? Чи одразу можна відчути, чи пізніше, і що робити?
Е, ну, на жаль, відчути укусу кліща неможливо, тому що він безболісний, цей укус.
Він безболісний.
При поході до лісу чи при поході на галявини, де є висока трава, користуватися репелентами, які можна наносити як на шкіру кінцівок, так і на, ну, на, на одежу загалом.
Якщо ми побачили, що в дитини є кліщ, чи можемо самі витягувати, чи можемо сам там займатися самолікуванням, чи краще їхати в лікарню?
Найтяжче завжди зняти кліщ, якщо він є на стадії німфи, то, то він дуже маленький, тому що дійсно можна пробувати знімати самому кліща, і треба мати пінцет з тоненьким кінчиком, щоб можна було захопити тулуб, голівку кліща. Рекомендується не викручувати його, а тягнути на себе.
Доброго дня, вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні говоримо про кліщі. Детально нам розкаже Ольга Дивоняк, завідувачка інфекційного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні. Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії.
Добрий день, добрий день.
Розказуйте нам, прийшло літо, батьки з дітками гуляють в парках і є кліщі. Що з ними робити і як від них вберегтись?
Дійсно, з приходом літа з'являються хвороби, які характерні для цього сезону. І це не тільки кишкові інфекції, а хвороби, які пов'язані з укусами кліщів. Ну, насамперед, це хвороба лайма. Звісно, ця хвороба виникає після укусу кліща, і е, оскільки в нас трошки стало тепер тепліше, ніж було в минулі роки, то е, кліщі небезпечними є від початку весни, тобто і від березня місяця по листопад місяць. Хочу нагадати, що кліщі є в різних стадіях, вони є личинки, є німфи, є дорослі особини. І якраз найнебезпечнішими в плані передачі цієї інфекції є, власне, німфи, тобто це є ще статево незрілі кліщі, вони дуже маленькі, їх погано видно, їх не зразу можна побачити на, на тілі в місці укусу, але, власне, вони відіграють найбільшу роль у е, перенесенні інфекції. Вони найбільш активніші в весняні місяці, з квітня по травень місяць, а вже дорослі особини, кліщі найбільш активні серпень-вересень. На жаль, ми маємо дійсно в нас ендемічну зону, в нас дуже багато кліщів і багато кліщів, власне, інфікованих. От, дослідженням популяції інфікованих кліщів займається обласний лабораторний центр, і, на жаль, з року в рік у нас ситуація не змінюється, і тому, звичайно, ми мусимо бути дуже уважні.
Як вберегтись від укусу кліща?
Ну, практично це неможливо, але ну, є певні такі ситуації. Ну, насамперед хочу сказати, що Кліщі, вони живуть в траві, вони живуть на кущах і практично не живуть на деревах. І тому при прогулянці лісом чи прогулянці по галявинах, де є висока трава, де є кущі, звичайно, що є можливість схопити того кліща. От, і для укусів кліща завжди такі зони є найбільш вразливі. Це, якщо говорити про дітей, це вушна раковина, за вушною раковиною, ділянка шиї. Якщо говорити за дорослих, то це пахові пахвинні ділянки, це ну, під колінами може бути, тобто фактично там, де є шкіра найтонша, найніжніша і, зрештою, по температурному режиму найтепліша шкіра. От, і, звичайно, для того, щоб вберегтися від укусів кліщів, ну, існують певні, певні якісь моменти захисту, насамперед це репіленти. Але, звичайно, не, не кожен переносить ті репіленти, тому що вони мають своєрідний запах, вони можуть викликати місцеву алергію, але тим не менше, звичайно, рекомендую при поході до лісу чи при поході на галявини, де є висока трава, користуватися репілентами, які можна наносити як на шкіру кінцівок, так і на, ну, на, на одежу загалом при поході у ліс чи проході таку місцевість, де є висока трава, одягати одяг, який світлого кольору, щоб було видно, якщо кліщ вчепиться за одежу, і одяг, який би можна було, закривало повністю кінцівки, закривало тулуб.
Як відчути? Чи одразу можна відчути, чи пізніше, і що робити?
Ну, на жаль, відчути укусу кліща неможливо, тому що він безболісний, цей укус, тому що дійсно кліщ кусає своїми зубчиками, але одразу зі слини виділяється певна знеболювальна рідина, яка знеболює це місце укусу, і людина не відчуває, власне, укусу кліща, а присмоктується вже до кровоносних судин хоботком і починає харчуватися кров'ю людини.
Він безболісний.
І якщо процес, власне, присмоктування йде там десять-п'ятнадцять хвилин по літературі, то харчуватися кров'ю той кліщ може від декількох годин навіть до дванадцяти діб. Він збільшується в розмірах.
Тобто дванадцять днів ми можемо не відчути, що ми маємо кліща.
Ну, якщо ми не дивимося, не бачимо, то може бути таке, що, що до дванадцяти днів може кліщ перебувати на тілі. От, коли він насмокчиться крові, він відпадає сам, і фактично вже, ну, найчастіше це фактично падає в ґрунт, і там проходить його розмноження.
Тобто він може сам відпасти?
Він може сам відпасти, так, якщо він насмокчиться, потрібно, ну, якомога швидше його зняти, тому що від цього буде залежати, чи буде дитина доросла отримувати профілактичну антибіотикотерапію, щоб запобігти хворобі Лайма.
А якщо він сам не відпав?
От, е, тому що якщо експозиція кліща є до тридцяти шести годин, тобто орієнтовно ми знаємо, що ми вчора були в парку, сьогодні ми побачили ввечері, ну, наприклад, сьогодні ми гуляли, і сьогодні ввечері ми побачили, то така дитина не буде потребувати профілактичної антибіотикотерапії. Якщо було більше ніж півтора доби, то, звичайно, профілактична антибіотикотерапія має бути проведена. От, і, ем, звичайно, профілактичну антибіотикотерапію потрібно почати до сімдесяти двох годин з моменту укусу для того, щоб був хороший ефект. Хоча, звичайно, стовідсоткового ефекту від профілактичної антибіотикотерапії, звичайно, ну, не буде, тому що є пацієнти, які приймали профілактичну антибіотикотерапію, але тим не менше все рівно заразилися бореліями і мали клініку бореліозу.
Якщо ми побачили, що в дитини є кліщ, чи можемо самі витягувати, чи можемо сам там займатися самолікуванням, чи краще їхати в лікарню?
Найтяжче завжди зняти кліщ, якщо він є на стадії німфи, то, то він дуже маленький, тому що дійсно можна пробувати знімати самому кліща, і треба мати пінцет з тоненьким кінчиком, щоб можна було захопити тулуб, голівку кліща. Рекомендується не викручувати його, а тягнути на себе, і рекомендується не розчавлювати кліща, тому що якщо ви травмуєте тулуб, а тим більше голівку, це сприяє тому, що слина інфікована попадає в рану, попадає в місце присмоктування кліща. От. Іноді бувають такі випадки, що батьки самі витягають кліща і залишаються якісь частинки – лапки, голівка. В таких випадках, знову ж таки, не рекомендується це виколупувати, забирати, тому що тим ми теж можемо сприяти інфікуванню, власне, і е, попаданню зі слини кліща збудника в рану. Це перший момент. І другий момент, якщо ми е, дуже починаємо виколупувати ті залишки кліща, може бути місцеве інфікування загалом, і ми можемо мати місцеву реакцію. Звичайно, я би рекомендувала звертатися в травмпункт, і там професійно це зроблять. От, якщо немає доступу і е, такі речі ми не можемо тоді відкладати з одного дня на інший день, звичайно, що треба пробувати робити це самому. Тобто захопити пінцетом, захопити тулуб і голівку, потягнути на себе. Тягнути на себе, він вийде. От, після того потрібно обробити місце укусу, місце присмоктування кліща спиртом або спиртовим розчином якимось, або розчином для дезінфекції любим, обробити той самий пінцет, обробити руки, якщо ми цього торкалися.
Які можуть бути наслідки від укусу кліща?
Ну, насамперед, це може бути місцева реакція, звичайно, тому що місцева реакція – це та реакція, яка виникає впродовж сімдесяти двох годин від моменту укусу. Особливо, якщо Проводилося таке інтенсивне виймання цього кліща, забирання, і якщо були якісь травмування шкіри самої чи м'яких тканин. Може бути місцева реакція, вона буде у вигляді червоної плями чи папули, але зазвичай ці, ця місцева реакція вона виникає, вона буде не більше, ніж сантиметр, і вона буквально до сімдесяти двох днів вона зійде, зійде самостійно фактично. Після укусу кліща може бути розвиток хвороби Лайма. Хочу нагадати, що хвороба Лайма має три стадії. Первинна, інкубаційний період хвороби є від двох до тридцяти двох днів, тобто впродовж місяця часу вам потрібно спостерігати за місцем укусу, тому що хвороба найчастіше це, власне, там кільцева еритема, вона виникає через два дні від початку укусу, від двох до сімдесяти двох днів. В середньому все-таки це через два тижні. І е, батьки, які ретельно оглядають дитину, вони можуть сказати, що такого-то числа був здійснене присмоктування кліща, а сьогодні з'явилася е, пляма, і ми бачимо, що вона збільшується в розмірах. Стосовно цієї стадії, рання локалізована стадія, це перша стадія, вона якраз проявляється найчастіше виникненням цієї еритеми навколо місця укусу. Це є найчастіше кільцева еритема, звісно, що може бути пляма, але найчастіше це є кільцева еритема. В середньому вона буває діаметром п'ять сантиметрів і більше. Якщо хворий не отримує лікування, то, звісно, може збільшуватися в розмірах. Чому вона називається мігруюча еритема? Це не означає, що вона мігрує з одної кінцівки ця пляма на другу. А вона збільшується в розмірах, завжди в центрі цієї еритеми є місце укусу. Не у всіх хворих вона буває, переважно це від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти відсотків, але п'ятнадцять відсотків хворих, які інфіковані, вони, в них захворювання проходить без цієї еритеми, і на цьому етапі ми не можемо поставити те, що це є хвороба Лайма, розумієте? От, і е, окрім такої е, еритеми кільцевої, е, в, на ранній стадії ми можемо мати такі загальні інтоксикаційні симптоми. Тобто це може бути слабкість, може бути якісь м'язові болі, може бути біль голови, е, може бути підвищення температури. Якщо ми в, цю, в цій порі діагностуємо хворобу і даємо антибіотик, ми маємо дуже швидке покращення. Фактично чотири-п'ять днів антибіотикотерапії ми вже чітко бачимо, що пляма блідне і фактично до семи, до десяти днів вона взагалі зникає, її не видно. Якщо хворобу не лікувати на цій стадії, вона може переходити у вторинну стадію. Це рання дисемінована стадія називається. Чому вона так називається? Тому що найчастішим проявом цієї стадії – це є поява декількох плям. Тобто в ранній стадії локалізовані ми мали одну пляму, а тут ми маємо багато тих плям або кільцевих еритем, які з'являються на різних частинах тіла і не обов'язково пов'язано з первинним місцем укусу. Симптоми, які можуть виникнути, власне, в цій стадії. А це вже може бути і ураження з боку серця, може бути міокардит, може бути ураження нервової системи, тобто це не тільки головні болі і втомлюваність, але це є ураження лицевого нерва, може бути прояви енцефаліту. І в цій стадії можуть бути вже м'язові болі, можуть бути артралгії. Така стадія, вона лікується антибіотикотерапією. Антибіотикотерапія вже буде більш тривала, тому що при першій стадії хвороби антибіотики зазвичай призначаються на чотирнадцять днів, рідше на двадцять один день, а вже от при другій стадії хвороби антибіотики призначаються більш триваліше, не менше, ніж на двадцять один день. Завжди говорю батькам про те, щоб вони не мали спокуси перервати антибіотикотерапію, тобто бачать, що пляма зійшла, дитина активна, жвава, не гарячкує, немає ніяких проявів хвороби і на тому можна завершити антибіотикотерапію. Але антибіотикотерапією ми ж не добиваємося просто покращення зовнішнього вигляду дитини і покращення стану дитини. Приймаючи таку тривалу антибіотикотерапію, ми добиваємося елімінації збудника з організму. І ми добиваємося того, щоб хвороба з одної стадії не перейшла в другу стадію. Друга стадія хвороби зазвичай виникає через півтора, два, три місяці, а від виникнення першої стадії. От. А третя стадія найчастіше е, проявляється тим, що йдуть ураження суглобів. Е, найбільше уражаються крупні суглоби, це колінні суглоби, кульшові суглоби, може бути один суглоб уражений, може бути декілька суглобів ураження. І ця третя стадія хвороби, вона виникає через три, навіть шість місяців, через два роки, тобто хворий вже може взагалі не пам'ятати про укус кліща.
Розкажіть детальніше про профілактику захворювання.
Насамперед мусимо пам'ятати, що, напевно, легше запобігти захворюванню, ніж лікувати захворювання. Тому, коли ви йдемо, коли ми йдемо відпочивати в ліс чи йдемо в місцевість, де є висока трава і є шанси підхопити кліща, тому що, нагадую, бажано, щоб одежа була довгі штанятка, сорочечка з довгими рукавами, щоб штанятка можна було заправити в шкарпетки. Зараз багато льняної одежі для дітей, і це є можливо, і це є доступно. От, і одежа бажано, щоб була світлого кольору, тому що на світлому кольорі дуже добре видно кліща. Не треба недооцінювати те, того, що кліщ може залишатися на одежі і з одежі, з одежі вже попадати на тіло дитини чи на тіло дорослого. І, звичайно, пам'ятати про своїх домашніх улюбленців, тому що якщо вони йдуть на прогулянку з нами, то, звичайно, кліщ може бути на шкірі, шерсті собаки, найчастіше собаки.
Також можуть принести.
От, тому, звичайно, після прогулянки потрібно оглядати ретельно е, всю шкіру і особливо ретельно у дітей ті місця, які є з такою найніжнішою шкірою. Це за вухами, на шиї, волосиста частина голови.
Живіт біля пупка, пахвинні ділянки, пахові ділянки, під колінами обов'язково оглядати. Статеві органи обов'язково оглядати. Тепер стосовно ще запобігання. Звичайно, потрібно користуватися репелентом. Кліщі мають дійсно дуже добре розвинути відчуття нюху, і вони відчувають вже людину, яка наближається, буквально ну, за метрів десять. Відчувають.
Нічого собі.
Так, так, є така особливість. Стосовно профілактики. Профілактику може слугувати, слугувати тільки антибіотикотерапія. Звичайно, для питання вирішення призначення антибіотикотерапії однозначно раджу звертатися або до свого дільничого лікаря, або до лікаря дитячого інфекціоніста для дітей і для лікаря сімейного чи лікаря-інфекціоніста дорослого для дорослих. Він визначить, чи хворий підлягає, пацієнт підлягає профілактичній антибіотикотерапії чи ні.
Що порадити нашим діткам та їхнім батькам?
Я бажаю всім міцного здоров'я, бажаю мирного неба, бажаю якнайшвидшої перемоги. Бережіть себе.
Дякую, що завітали сьогодні до нас у студію. Нагадую, що сьогодні спілкувались про кліщі, як себе вберегти. І детально нам розказувала Ольга Дивоняк, завідувачка інфекційного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні. Бережіть себе та будьте здорові!